Добра, гарна, приємна. І вона зі мною сьогодні малювала. Вона дуже розумна.
Народилась я і виросла в родині вчителів, тому відколи себе пам'ятаю, хотіла завжди працювати поруч з дитинством. І дошкілля – це дуже важливий період взагалі в житті кожної людини. Дошкілля формує такий міцний фундамент, на якому дитина далі буде засвоювати знання в школі і взагалі формувати весь свій життєвий досвід протягом всього життя. Особливістю моєї роботи є поєднання нейропсихології з класичною педагогікою. Я знаю, як розвивається мозок дошкільняти. Я розумію важливість формування вищих психічних функцій, а це якраз основа для побудови всіх наступних сходинок для якісного засвоєння знань в майбутньому. Нейродоріжки, моторні програми, коли дитина має переключитись і через середину схему тіла перевести, наприклад, предмет в одну сторону в іншу, при тому ще поєднуючи це з якимось звуком. Це розвиває і мисленнєві навички. Ми, вихователі, будемо голосом дітей, який вони пронесуть крізь все своє життя. І саме ці діти будуть будувати вільну і незалежну Україну.